Вітаю, шановні, на цьому каналі. Як завжди, я з вами. Наче хтось тут іще на цьому каналі. Ну да ладно. Короче, треба покушать. Да, у нас є вкусненькі грибочки, але сьогодні ми з вами будемо куштувати гуманітарну допомогу з Америки. Як я її отримав? Дуже просто задонатили. Неважно хто, неважно як, але сам факт, що задонатили. Це гуманітарна допомога з Америки, меню номер три. Food gift from the people of the United States of America. You know what I mean? Да? Як вам мій англійський? Дай Боже здоров'я. Е, дивіться, це е, добовий е, раціон на одну людину. І зараз ми будемо його коштувати. Для чистоти експерименту я з учора нічого не їв, чисто для того, щоб, ну, як каже одна розумна людина, що найкраща приправа для їжі – це голод. Тому будемо пробувати, щоб було це все більш-менш м, об'єктивно. Але дивіться, е, як би там не було, це суб'єктивна моя думка. Тобто, о вкусах не спорять, всі фломастери різні, на вкус и цвет, ну, ви розумієте цей прикол. Але головне те, що я розкажу чисто, як воно мені сподобалось чи не сподобалось і так далі, і тому подобне. Тому, ну, це треба зробити, цей дисклеймер, тому що начнуть потім казати, ти нічого не розумієш, такий персякий, ну то ладно, проїхали. В общем, американське МРЄ треба скуштувати. Поїхали. Пише, пише. Uno, dos, tres, check, cuatro. Поїхали. Дивіться, перш за все, що я хочу сказати про пакування. Це класичний оцей поліетилен, чи як це назвати, це така прорезинена штука, е, як і в обичному МРЄ американському. Е, Тобто якісно. Відкривається воно, якщо отак його рвати, дуже важко. Тобто, ну, майже неможливо. Але прикол в тому, що тут є така е, маленька штучка буквою В. Якщо взяти зверху, сейчас, подождите. Если взять сверху и чуть-чуть потянуть в разные стороны, воно відкриється. І, ну, як і в звичайному МРЄ, нас чекає ще один пакет. Більше нічого нема. Положимо поки це тут. І ще один пакет. І що саме цікаве, це добовий раціон. Е, дехто знає, дехто ні, що у американському МРЄ е, там класика це е, разовий раціон, тобто один е, прийом їжі. Тут їх повинно бути три, як написано на упаковці, тобто на, на всю добу. Так от, ну, вскриваємо другий пакет. Тут вже буде теж, а тут легше вже. Я тут просто не сам.
І давайте подивимося, що тут є. Якась бумажечка сразу нас зустрічає. А, rice with vegetables. Тобто у нас тут рис з овочами. Це вже непогано звучить, хотілося б з м'ясом, але ну то таке. І тут везде написано, як цим пользуватися. І бачу якісь печеньки. Це у нас щось е, vegetable е, barley stew. Е, Це бульйон. Е, Не бульйон, а скажіть, я скажу, це подлива, короче, якась. У нас є отакий пакетик. Ну, майже стандартний. Отакі маленькі пакетики. Peanut butter тоже хорошо. Strawberry jam, дай Боже здоров'я. І ще якісь печеньки непонятні. Знов печеньки. Крекери. І дві головні страви, я так зрозумів. Це на сутки? Ну, попробуємо продержатися, як то кажуть. Ну, да ладно, це ж гуманітарка, ви, ну, не забувайте. Це у нас е, якраз оцей, оця подлива, короче. А це у нас, виходить, риб, рис з овощами. Давайте розложимося і подивимося, ну, по порядку, що тут і як тут. Давайте подивимося, як воно виглядає поближче. Перше у нас veg, то есть vegetable, barley stew. То есть, ну, це, типа, движуха в плані, я не знаю, чи бульйон це, чи е, ця, чи жаркое. Ну, коротше, щось те, що тушиться. І дай Боже. Далі у нас іде рис з овочами. Е, Rice with vegetables теж непогано. Давайте пройдемося по маленьким пакетикам. Тут у нас крекери, стандартні крекери, мені кажеться, вони такі самі, як і в МРЄшки. Потім у нас іде е, oatmeal cookie, тобто якась печенька вкусна. Oatmeal, я не буду переводити, е, вам треба, ви переводьте. Потім у нас іде Unfrosted Toasted Pastry Brown Sugar, якийсь, коротше, коричневий сахар, ну воно трошечки розломане, ну нічого страшного. Далі у нас що? М- опять ще одна печенька, дай Боже. Потім е, два маленьких пакетика — це е, горіхове масло, ну, типу паста. І е, це полуничний джем. Дай Боже здоров'я. Дві бумажечки, про які я вже казав. На жаль, тут немає розігрівачів, було б взагалі круто, але це ж не МРЄшка, це гуманітарка, не забуваємо про це. На бумажках нас тут указано Nutrient Facts, як вони переводяться. Господи, прости. Состав, короче. Складові ці движухи. І у нас іде маленький пакетик отакий. В такому маленькому пакетику ми його зараз відкриємо, подивимося, що тут.
Найпопулярніша американська ложка, яка, ну, типу, дуже якісна. Це дякую. Отакі сірники. Я їх дуже люблю. Ви бачили в шортах. Там іменно, дай Боже, класні сірники. Потім Fresh Nap. Це у нас е, серветка волога. Потім у нас іде червоний перець. Ви можете додати за смаку, якщо таке любите. А, отакий пакетик з е, сіллю та обичним чорним перцем. Е, King Sugar. До речі, навіщо тут цукор, не розумію, але два пакетика. Навірно, піднять калорійність. І салфеточки. Салфеточки це хорошо, але вона дуже маленька і, ну, таке, дай Боже. Ну, є і є, слава Богу, що є. Давайте будемо куштувати. Що в нас буде перше? Пиво в нас буде перше. Вирізаємо це. Так от, поки ми все розклали, давайте приділимося, що тут сніданок, обід і вечеря. У нас є багато печеньок. Brown sugar солодке, cookie теж солодке. Крамбл, блін, е, осуждаю. Е, теж cookie солодке. Оце не солодке, тому що це обичний крекер. І у нас є арахісова паста і, ну, клубничний джем. Ну, давайте оце візьмемо на сніданок. Тобто обичний крекер і джем з арахісовим маслом — це, ну, типу, самий класичний сніданок у американців. Зробимо це. Це остан... Ну, давайте ще якусь печеньку візьмемо. М, Любу. Наприклад, оце буде у нас сніданок. Потім на обід ми візьмемо рис з овочами, печеньку і, допустим, соль, перець. І на вечерю у нас буде оцей жаркое, це з овощами, печенька, гострий перець і все. Одна влажна салфетка, одна обична салфетка і сахар у нас остається, і спички. Ну, дай Боже, попробуємо щось з цим зробити. Переходимо до сніданку. Так от, сніданок. Е- що я вам скажу? У нас вийшло два типу бутерброда сендвіча і одна печенюшка. Дивлячись на цей сніданок, я б сказав би, що тут не вистачає якоїсь буквально кави. Було б вообще круто. Но сьогодні на суху пойдет. <laughs> Так от. Совмістимо його якось так. Тоді теж не пам'ятаю. Ну, одне солодке, я не знаю. Ну, такий, ну ладно.
Я вам скажу, дуже даже непогано. Ну, печиво це те, що крекери суховате, але м, дійсно смачно. Ну, хочеться чимось запити. Надо було б щось, ну, типу, якогось, якогось кофейку положити, було б взагалі ідеально. Салфетку. Якогось кофейку положити було б вообще ідеально. Отдельно попробуйте ці намазочки. Классическое арахисовое масло. В магазині його можна купити, нефиг делать. Е, Ідентичний вкус, трохи солонувате таке, ну, вкусне, мені подобається. Ммм. Ай. Джем е, клубничний, більше похоже на повидло яблучне, в яке десь там рядом клубника лежала на складі, і воно напиталось запахом, десь отак. Ну, це повідло. А если вместе вот так совместить вот таким сэндвичем, балдеж. Реально вкусно. Но тут витягує арахісове масло. Я вам скажу, такий бутербродик, якщо лупануть, ну, зранку, якщо було б кава, то це десять із десяти. Так як кави нема, то це вісім. Ем, витягує дуже арахісове масло. Ну, це чисто за те, що воно мені подобається. Печення, кстати, дуже похоже на вівсяне. Але у нас воно твердіше, а тут, бачите, воно крихке. Крембл кукі. Да, це вівсяне печиво. Один в один наше, тільки в нас, коли воно свіже, воно е, ламається дуже добре і трохи м'якувате. Коли вже не свіже, то воно таке м- трошечки суховате, но все одно ламається хорошо. А тут воно крошиться, но по вкусу один в один овсяне печенье, я його теж люблю. Дай Боже, сніданок десять із десяти, якби була кава. Без кави, ну, чай, я не знаю, хоч компоту якось налити. Ну, серйозно, сухомятку це лупить все солодке. Якось би, до речі, у них є плавлений сир, був би тут плавлений сир і арахісове масло, тобто один такий, один такий, теж було б чітко. Пишеться хоч звук. Угу. Е, поки мене не доїли комарі, в обід ідемо.
Смакота нахуй. Полеж тут. Дивіться, поки я розкладую обід, я вам скажу так, тут дуже зручна упаковка тим, що ти зверху її відкриваєш, і вона в тебе виходить як, як тарілка. І дуже зручно віслом махати. Але я вам на тарілочку викладаю чисто просто для наглядності, так що, щоб було. Давайте робити обід. Отак, цак. Ось дивіться, і у вас виходить отака тарілка. Ого, смакота яка. Обід. Дивіться, на обід у нас рис з овочами. До речі, виглядає так, наче тут є м'ясо, але я в це не вірю. А, в американському МРЄ є дуже гарні розігрівачі. Шкода, що їх сюди не поклали, було б взагалі круто, але ну немає і нема. Е, якщо вам попався такий пайок, ви можете просто оцей пакетик з рисом кинути в гарячу воду, подержати її, там вона розігріється і буде, дай Боже. Ну, маємо, що маємо. На обід у нас рис з овочами і печенька. Уже інша, до речі. Це дуже-дуже-дуже приємно. Сіль, перець — це круто. Дуже класно. Спасибо за це. Ще б кетчупу якогось. Не знаю, вкусного. До шашлику. А, та краще шашлика б їбать. Е, ви... Ай, короче. Додамо солі. Йодованої солі. До ре- ну, на секундочку. І додамо перцю. Дуже даже крупно. Так, бумажечку сюди. Перемішаємо трохи. І скуштуємо. Дуже даже смачно з перцем і з солью. І е, я вам скажу, що навіть при тому, що воно холодне, теж смачне. Комарі, ідіть. Дуже смачне. Я б сказав би, ну, сім. сім із десяти. М, за цей рис з овочами. Хотілося б трошечки сюди м'яска, або хоча б якусь, якусь, ну, типу, бульйон м'ясний, я не знаю. Ну, я розумію, що м, м, на салфетка в мене єдинственна. І можна ще буквально, ну, пару салфеток, пожалуйста. Я розумію, що це все-таки гуманітарка, ніхто тебе м'ясом кормити не буде, ну, було б непогано. Я н- не розглядаю це як іменно гуманітарку, я розглядаю це так, що ви м, взяли цей пайок і пішли е, ну, типу, на рибалку, в ліс там або іще кудись, щоб просто, ну, типу, не запарюватися і не готувати. І взяли оцей пайок. Тому беріть тушонку. Банку тушонки сюди в'їбать — пісня. Тому сім із десяти.
М. Не, ну вкусно, зараза. Не, хорош топтать. И печенька у нас осталась. Пісочне печиво. Пахне дуже смачно медом і ваніллю. Прям балдеж. Надо дожувати. Не, реально з кетчупом би зайшло. Суховато трохи. Печиво. До речі, я думав, що, ну, типа, на, на, на запах, я думав, буде прям перебор з сахаром. Але на смак дуже-дуже прикольно. І нема чим запити. Тому треба брати з собою водички якоїсь. Ну і хліба, виходить, у нас нема. Вместо нього печення. Не, вроде вкусный. Ладно. восемь из десяти. Рис вкусный. У нас зараз темніє, тому треба вечеряти. Дивіться, і в нас залишилась вечеря. А, я думаю, що вона теж буде непогана. Це, я не знаю, це якесь рагу. Е, дай Боже йому здоров'я, жалко, що немає м'яса. І лишилась у нас ще одна печенька. Ми зараз її відкриємо, подивимося і віддамо маленькому помощнику, да? Іди, бери. Тут дві упаковки. Ну, тут якась печенька. Бери, покушай. Скажи, вкусно чи ні? Думаю, буде вкусно, да? Ну все, договорились. А ми попробуємо оцю движуху, і я надіюсь, що червоний перець йому допоможе. Але не факт. Бо м'яса там нема. А, до речі, нам пригодиться зараз якраз волога серветка для того, щоб протерти ложку від попередньої страви. Вона безспиртова, але пахне добре. І вона досить така волога. Ну, дивіться, я вам скажу так, що якщо з голодухи, то чесно, дуже смачно. Можна їсти, м, не пропадеш. Але знову ж таки, е, сіль була в нас тільки на обід, на вечерю вже немає. Але є е, чилі хлоп'я. Тоже непогано, але ж запити чимось хочеться. Ну, мені так. Помощниця. Тобі понравилось печенье?
Дякую, дякую. Кешбек. Бачите, то есть, ну, товарообмін це називається у нас просто людина. І як ви бачите, от якби був отакий кусочок замість цього всього, я вам чесно скажу, набагато було б краще. Ще п'ятдесят грам мекнуть, вообще отлично. Потому отак все все получилось. У нас залишились е, цукор, який не пон- ну, типу, не зрозуміло, куди його дівати. У нас залишились дуже класні сірники, які я просто обожнюю. От просто, ну, вони запалюються. О, з Божою помощью, звісно, ну, вони запалюються. Але вони бумажняні. І в нас залишилась изжога, судя по всьому цьому. Тому я б сказав би, що дійсно, х- хоча б на сніданок була б якась кавуся, взагалі було б отлично. Але маємо, що маємо. Чуєш, а попробуєш оцю движуху?
Зараз ми по- скуштуємо, яке сало смачне в селі. Зараз покуштуємо. Ніка, буде з нами салко коштувати?
Трошечки. Солодке то, звісно, класно, але сало смачніше.
Іди. Іди покуштуємо, іди.
С- е, Те, що мені не сподобалось, то це овоч... о- овочеве. Тобто, ну, м'яса взагалі нема.
Іди, будемо смакувати, іди. Посмакуємо? Опа! Посмакуємо?
Пробуй.
Нас. М, сало смачне. М. Сало смачне. Оцю ти казав закуску попробувати.
Ммм. Да, оцю і оту.
Зараз.
Ну як?
Ну,
Ніяке.
ну, можна сказати, да.
Ну, а якщо з голодухи?
Золодухи, та ну і так воно смачне, але
Ну, це смачніше мені понравилось, рис з овочами.
ну, це теж смачне. Попробуєш?
Тільки отут червоний перець лучше з цієї сторони.
Попробуй візьми. Смачне чи ні? Не любиш таке? Ну що ж ти любиш?
Тоді кушай печенье.
А салко будеш?
Диви, на печеньку. Воно смачніше, да?
Без сала, сало реально офігенно.
Сало согласен, я даже не поспорю.
А чим ти сюди добрався?
Пішком.
Ми тебе зараз от завеземо в село. Вже пішком обратно не йшов.
Любі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Е, Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, оці всі движухи, ті, що там треба зробити, ставте. Донат в описанні, звісно ж, ну як без цього. І чекайте нові ві- відео. Спойлер, будемо виживати.
Да?
Дякую.
Мені італійське пиво нравиться.
Короче, друзяшки, я вам казав, що, ну, типа, пішком додому я не піду. Ну, є на світі добрі люди. А добрі люди їздять на чому? Правильно, на Субару. Дай Боже всім здоров'я.